Доброго ранку, мої любі дітки та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні, як я вам і обіцяла, на нашій ранковій зустрічі ви подивитесь цікаві факти про Південний полюс. Про Північний полюс ви вже дивилися відео, а тепер подивіться про Південний полюс і зможете тоді порівняти, що ж в них спільного і чим вони відрізняються між собою. Бажаю вам цікавого перегляду!
Це Антарктида, у центрі якої знаходиться Південний полюс. Антарктида є найхолоднішим, найсухішим, найпівденнішим та найвітрянішим материком Землі. Ще кажуть, що це величезна крижана пустеля. Пори року не зміняють одна одну. Тут є тільки зима і літо. Півроку зима і півроку літо. Якщо порівнювати Південний і Північний полюс, то на Південному полюсі є ще холодніше і ще сильніші вітри, аніж на Північному полюсі. Та незважаючи на це, тут живуть дуже багато різних птахів та тварин. Але на Південному полюсі не живуть білі ведмеді, вони живуть тільки на Північному полюсі. А символ Південного полюсу – це пінгвіни. До речі, на Північному полюсі пінгвіни не проживають. Пінгвіни – це не літаючі птахи, які можуть витримати дуже низьку температуру. Вони багато часу проводять у воді. Саме у воді вони шукають собі їжу. Пінгвіни вміють дуже добре плавати та пірнати. Пінгвіни настільки можуть втримувати тепло, що їм буває навіть спекотно, тому вони іноді розставляють свої крильця в сторону, щоб їх трохи обдував вітер. Ще одні цікаві мешканці Антарктиди – це тюлені, які називаються уеделла. Дуже схоже на те, що вони завжди посміхаються, тому що у них так розташовані куточки рота. Вони, як і пінгвіни, дуже багато часу проводять у воді, шукаючи собі їжу. Більш за все тюлені полюбляють рибу, так само, як і пінгвіни.
Вони теж можуть дуже добре плавати і пірнати глибоко-глибоко у воду. Також на Південний полюс прилітають багато різних птахів. Прилітають вони улітку, коли немає таких сильних морозів.
Ось такі цікаві факти ви дізналися про Південний полюс. Якщо порівняти південний та північний полюси, то можна сказати, що і там, і там холодно, але на південному холодніше. А ще вони розташовані в різних точках землі. На північному полюсі живуть білі ведмеді, а на південному ні. Але на південному живуть пінгвіни, яких немає на північному полюсі. Дякую вам за увагу. До побачення!